Привіт, Іті! Привіт, Ітан!
둘,
Скажи привіт! Кажи татові привіт.
D, V,
Мол... Як справи в тебе, скажи?
D, S,
Покажи клас. Клас? Покажи клас. Синку. Клас?
S,
Молодець. Вон літачок летить, бачиш, чуєш? Літачок! Ми сьогодні знов прийшли на цей майданчик, Ітану тут дуже подобається. Трошки відпочинемо, так? Жара сьогодні двадцять вісім, певно, градусів. Дуже душно, класно, супер, можна на море їхати, на океан, тільки ніхто не везе. Може, на вихідні, як буде тако тепло, завтра, післязавтра хтось нас завезе, пра? А ще, певно, холодно. Що ти розбалакався? А чого тут перелазиш? Не перелазь, треба вийти звідси.
Я?
Я... Де мама собі при...